49 рекрутингових центрів працює по Україні, і Київ в п'ятірці міст, де найбільше звернень від охочих. Тільки від січня цього року до рекрутингового центру 65-ї окремої механізованої бригади звернулося більше 200 людей. В центрі зазначили, тим, хто хоче потрапити на службу, допомагають визначитися з вибором посади та підготовкою пакету документів. Наприклад, щодо бойових посад, то нині в бригаді є потреба в стрільцях, пілотах, артилеристах, танкістах, кулеметниках. Також є вакансії серед небойових посад, зокрема діловод, бухгалтер чи технік по ремонту дронів. До кандидатів є умови, а саме це вік від 18 до 60, а також бажання проходити службу і вмотивованість. Заявку на співбесіду можна подати на офіційній сторінці бригади, а також на сайті можна знайти адреси рекрутингових центрів бригади і ознайомитися на місці. До слова, 65-та окрема механізована бригада була створена в квітні 22-го і вже через 3 місяці вирушила в зону бойових дій на Запорізький напрямок.
Якщо до нас людина прийшла, ми спочатку з нею проводимо співбесіду, дивимося, наскільки людина мотивована, наскільки може бути корисною для нашої бригади. Потім, після спілкування, ми надаємо її, наприклад, посаду по ВОСу, ну, от, ким вона хоче і бачить себе в нашій бригаді. Тільки після цього ми її супроводжуємо від початку самого і до зарахування до підрозділу.
Також в бригаді можна пройти БЗВП. Підготовка відбувається на Запорізькому напрямку впродовж 45 днів, але для здобуття фахової професії потрібно пройти ще й додаткову підготовку.